Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я хочу коротенько розказати вам, як я в'язала ось таку симпатичну шапочку. Шапочка зв'язана на замовлення, тепленька. Це не є попетельний відеоурок, тому що попетельних зараз я не знімаю, маю такі страшенні проблеми з нігтями, тому нігті, які не можна показувати на камеру. Тому хоча б коротенько розкажу для тих, хто вміє в'язати, я думаю, це не буде проблемою, якщо ви хочете саме ось таку шапочку. Дивіться, гарна верхівочка, заокруглена шапочка, шапочка в'яжеться знизу до верху. Так, шапочку я в'язала з ось такої низи Alize Alpaca Royal. Якщо взяти ось цю ниточку, дуже вона мені сподобалась. Перший раз я з нею стикнулася. Цінова категорія така ж, як і Lana Gold, а по якості вона на порядок вища. Ну, єдине, що вона дає так набагато більше пуху, ніж Lana Gold. Хто не хоче пухнастої нитки, то йому не підійде. А так, ниточка безподобна, ниточка в'яжеться дуже гарно, лягає дуже гарно. В 100 грамах 250 метрів, у мене 356 колір. Получається 55% що в нас тут акрилу, 15% альпака, 30% вовни. Ниточка мені сподобалась, сподіваюсь, щось я буду ще нею в'язати. В'язала в дві нитки, використала майже повністю два мотки, тому що візерунок щільний і нитки бере дуже багато. Шапочка вийшла теплесенька. Навіть і не буду дам замовниці, тому що це не на відправку, а поряд моя сусідка. Якщо не треба буде, я її не буду утепляти флісом, тому що шапочка досить таки тепленька. 20 грам ниточки в мене лишилося. Так, набирала звичайним способом, можна було б набрати на додаткову нитку, напевно, полінувалася. Набрала я, получається, 114 петель. Так як я в'язала контрольний зразочок, я собі вирахувала, що буде 114 петель. Але якщо ви будете в'язати таку шапку, то набирайте ту кількість петель, яка ділиться на 12. Тому що в мене вийшло, що коли я почала робити скорочення, то десь, ось тут вийшло, що в мене, ось тут іде ось таких дві косички підряд, і між ними вже немає ось цього роз'єднання. Так, воно ніби в загальному виходить нормально, але все ж таки, якщо ви будете в'язати, слідкуйте за тим, щоб кількість петель можна було поділити на 2. На 12. Я набирала, виходить, 114, а потрібно було б набрати 120. Пров'язала резиночкою 1 на 1 6 см.
Далі я зробила фіксований заворот, буду ховати свої нігті страшні. Фіксований заворот. У мене є відеоурок, як я його робила, але зараз вам скажу, це виходить, що я три рядочки в'язала тільки, що тут виходить, я в'язала тільки лицеві петлі, а виворотні пропускала. Чи навпаки, не тільки виворотні, а лицеві пропускала для того, щоб воно ось цей заворот так тримався. Я залишу в описі посилання на відео, яке я в'язала робила декілька років назад, про ось ці фіксовані завороти. Там і на резинку 2 на 2, і на резинку 1 на 1. Дуже детально я це все розказувала. Далі, після цього я пров'язала, по-моєму, 5 см, 4,5 ще резиночку 1 на 1. І далі я перейшла на пров'язування візерунку. Перших три рядочки у мене були базові, тобто я пров'язала 5 лицевих, одна виворотня. І з четвертого рядочка я почала робити витягнуті петлі. Як в'яжеться цей візерунок з витягнутими петлями? Це, до речі, один з моїх улюблених візерунків. Є в мене відеоуроки, в багатьох шапочках я використовувала. Я залишу в описі посилання, і ви побачите. Так, пров'язавши 4 повних мотиви, 1, 2, 3, 4, я почала робити скорочення. В кожному ось цьому візерунку я скоротила по одній петлі. Тобто у мене вже получився п'ятий мотив, 4 лицевих, одна виворотня. Я його пров'язала повністю і шостий мотив, ось виходить, що у мене 1, 2, 3, 4, п'ятий скорочений і шостий мотив також скорочений, ось він. Тут уже я зробила 3 лицевих, одна виворотня, тобто то також скоротила ось цю кожен візеруночок на одну петлю. І в сьомому мотиві я через візерунок скоротила, залишивши ось тут одну петлю. Тобто через мотив, виходить. Далі у мене ці мотиви йшли майже до кінця. Я скорочувала в кожному четвертому ряду по одній петлі в мотиві і вийшла на ось таку верхівку. Так, якщо покласти, вона не буде лежати так, як в береті, вона буде трошечки видуватись, тому що це все ж таки шапочка. І ось так закінчила. Закінчила суто лицевими петлями, декілька рядочків я пров'язала, також скорочуючи кожну петлю ось цього мотивчику. В кожному ряду по одній петлі. Тобто. Ось так вийшло, затягнула дірочку. Я розумію, що це, наприклад, для новачків те, що я розказала, не буде зрозуміло, але не можу я зараз знімати.
Ось такі попетельні відеоуроки. Ну, якщо комусь буде цікаво, якщо щось буде незрозуміло, я можу розказати у письмовому варіанті. Але досить багато є відео з подібними шапочками, тому я думаю, це не буде проблемою. Я результатом дуже задоволена. Зараз понесу до замовниці. Сподіваюсь, вона теж буде задоволена. Ось так, така шапочка. Гарних вам петелечок, міцного здоров'я, миру, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.